Вітаю на моєму каналі. Зроблю зараз огляд придбаних товарів із декількох магазинів. Почну я з магазину Аврора, де купила ось таку каву. Вже ми її одну відкрили, чоловік спробував і каже, в принципі, непогано, можна купувати. Так що молодець, що я купила дві. Була знижка, але на момент виходу відео не знаю, чи є зараз ще знижка, чи нема, але коштувала сто шістдесят дев'ять гривень. Тому вирішила купити дві. двісті грам у кожній баночці. Це кава розчинна, чоловіки мої таку п'ють, тому непогано, дуже добре. Наступне, що придбала, це ось такий гель для прання. один кілограм. Також була знижка на нього. Актуальні ціни ви завжди побачите у куточку. Коли вже буде відео опубліковано, ті вже ціни актуальні. Тобто на даний момент червоний цей цінник, це зараз така ціна цих товарів. Потім по знижці також купила ось такий великий об'єм гель для душу. Тут, мабуть, один кілограм. Так. Коштував більше ста гривень, а я щось придбала за вісімдесят. Непоганий аромат, приємний, було два види, грушка і виноград. Ось мені саме грушевий цей аромат сподобався, чимось мені нагадує компот із сухофруктів. Так от, солоденько-смачненький такий аромат. Тоді купила серветки паперові, двошарові, сто штучок у пачці. Ось такі макаронці, гарна пачка виглядає. Це для нас зараз розходний матеріал. І я вирішила придбати, спробувати, що ж це таке за серветки. І також від цієї фірми Silken великий об'єм, двісті штук, велика така пачка ікс ікс ель. Також ці серветки. Я думаю, що вони будуть по якості однакові, але об'єм і кількість їх різна. Наступна моя покупочка – це вирішила придбати ось такі ще серветки на кухню целюлозні. А скільки ж тут штук? Фреш сто відсотків целюлоза, вісімдесят п'ять штук. Така велика пачка. По знижці були мої улюблені пакети для сміття тридцять п'ять літрів тридцять штук. Від Гарна господиня. Хто ще не пробував, спробуйте. Вони дуже якісні. Сам поліетилен, він міцний, цупкий, витримує вагу. Я раджу Спробуйте, хто ще їх не купував. І також по знижці були ось такі губки. Ніколи чорних не купувала. Це будуть мені для прибирання оселі. Ну, як оселі. Раковину почистити там у ванній кімнаті, на кухні і так далі. Саме, щоб не путати із тими губками, якими можна мити посуд. То ось чорні будуть точно помітні і нічим їх не сплутаєш. Для чого вони потрібні. Чоловік каже, купи нитки, тому що вони кудись діваються. Вирішила купити ось білі і чорні по одному моточку. А на касі купила ось такі батарейки. Упаковочку, тому що батарейки у нас чомусь дуже часто садяться, чи, чи якість така батарейок, чи, чи я купую те, що дешевше, так воно поганої якості, не знаю. Ну, упаковочка також розходний дуже матеріал. Ну і зараз покажу, що ж придбала в А Т Б. По акції був ось такий чай Ловаре. Написано, що він з бергамотом. Тут різних п'ять смаків, двадцять п'ять пакетиків. Тобто п'ять пакетиків, ось вони показані, які тут є у цій ось коробочці. Спробуємо, ніколи не купували, тобто для нас це новинка. Тоді по акції купила мюслі Тропік. Давно не купувала саме такі, триста п'ятдесят грамів. На сніданок ніхто не їсть, я їм. І тим паче, що по акції, чому би не купити. У мене є ще свої сухофрукти, які я насушила раніше, і буду додавати сюди до цих мюслі. Тоді по акції були ось такі вафельки. Купила декілька упаковочок на пробу. Вже відкрили, не буду показувати. А ось ціла ще є. Дуже добра ціна і смачні вони. Наступне постійно, це вже моя покупочка закваска яготинська з пробіотиками. Довгий час я була на антибіотиках, і тому ось ця закваска мені для мого кишечника дуже допомагала. дев'ятсот грамів, не, знижки не було, але вона мені потрібна для харчування. І по знижці ось купила такі мюслі. Уже відкрила, спробувала. триста сімдесят п'ять грамів. Тут полуниця і банан. Непогані, це вже готові сніданки, їх вже запарювати не потрібно, лише можна додати чи молоко, в моєму випадку я додаю закваску, і на сніданок мені смачно. І дуже давно не купувала ряженку. Була по знижці, була непогана знижка, вирішила купити, згадати смак ряженки. Написано, що просто наше, а раніше називалось просто квашене, змінили назву. Ну і ця назва непогана, просто наше. Тут об'єм, який ж тут об'єм? сімсот п'ятдесят грамів.
Написано, що сто відсотків фермерське молоко. Із фермерського молока. Ну, на цьому все. Такий був у мене огляд придбаних товарів. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім миру, здоров'я, терпіння і всього найкращого. Пока-пока і до нових зустрічей!